Привіт! Це новий випуск роздумів Кларксона. І сьогодні Джеремі розмірковує про старість, любов до життя і свій улюблений спорт. Стаття має назву «Я роблю все, щоб не врізати дуба, навіть пілатес». Поїхали! У недільному номері минулого тижня нещодавно ставша матір'ю Флора Гіл зворушливо написала про те, як їй сумно від усвідомлення, що її батько Едріан, або ж А А, як його знаєте ви, не зможе спостерігати, як росте її дитина. І це було влучно, бо буквально напередодні, під час довгої прогулянки під зимовим сонцем, я думав майже про те саме. Мені майже шістдесят п'ять, а це означає, що я прожив на три роки більше, ніж прожив Едріан. І от поки я блукав із новими стентами, що дбайливо підживлюють моє серце, я міркував, скільки ж радості принесли мені ці три роки, передусім завдяки моїм онукам. Старшій сьогодні виповнюється два, а це значить, що її когнітивні здібності приблизно на рівні нового штучного інтелекту французького уряду, який вважає, що ядерну бомбу винайшов цар Ірод, а коров'ячі яйця – це смачно і корисно. Вона – суцільне джерело веселощів. А коли раптом перестає бути веселою, я просто віддаю її назад матері. Я не збираюся зараз вести мову про радощі, які дарує статус дідуся, бо про це вже сказано все, що тільки можна було сказати. Але я для себе вирішив ось що. Це настільки прекрасно, що я хочу, щоб це тривало якнайдовше. А отже, мушу зробити все можливе, аби не врізати дуба. За ці роки я неодноразово намагався привести себе у форму, і щоразу це закінчувалося повним провалом. Бо я терпіти не можу дискомфорт. Мене нудить від велосипеда, а спортзали – це взагалі окремий світ диваків. Якось мені трапилася інструкторка, яка змусила мене встати на ту ходильну машину, хоча дехто вважає, що на ній і бігати можна. І поки я, хекаючи, ледве тримався на ногах, почуваючись так, ніби легені от-от вилетять крізь трахею, вона ще й вела світську бесіду. Навіщо? Коли ти не можеш дихати, то не можеш і говорити. А ця доріжка, виявляється, ще й вважалась розминкою перед основним тренуванням. Це все одно, що розігріватися перед вечерею, з'ївши вишукану закуску з картопляного пирога. Аеробіка і я – це два паралельні світи, тож я вирішив спробувати йогу. І стало ще гірше. Переважну частину заняття ти дивишся на чиюсь дупу, а потім тобі кажуть закинути ногу собі за голову і тягнути доти, поки вона не відірветься. Це я зненавидів ще більше, ніж бігову доріжку. Тож Ліза вирішила, що нам треба придбати за шалені гроші якусь клітку з купою перекладин, ременів і сталевих брусків. Суть, як я розумію, в тому, щоб стати на неї і піднімати ті бруски, але стверджувати не можу, бо на практиці вона служить виключно як пастка для пилу. Зрештою, я вирішив, що організовані заняття спортом у приміщенні – це не для мене, і натомість обрав ходьбу. Ну, не під дощем, звісно.
І не коли на дворі надто холодно або надто спекотно, і не коли я зайнятий. Але якщо неділя видається більш-менш теплою, тоді я таки виходжу і човгаю собі потихеньку. Єдина проблема – я ходжу дуже повільно. Щоб визначити, що я взагалі рухаюсь, знадобився б теодоліт. Мікеланджеловий Давид спалює більше калорій, ніж я, коли я на прогулянці. Тож я продовжував товстіти і задихатися, а якщо ти хочеш дочекатися, поки виростуть онуки, цього явно замало. Тож один мій знайомий купив мені штуковину під назвою «Реформер». Щось типу столу з кімнати для оргій, з кайданками і поверхнею, яка їздить туди-сюди. Звісно, я не мав жодного уявлення, що з цим робити, тому звернувся до місцевої інструкторки, яка пояснила, що це має стосунок до якогось пілатеса. Я вирішив, а чому б і не спробувати? І от першого ж дня вона змусила мене лягти на той стіл, поставити ноги на якусь поперечку і цілу годину дихати. Вдихати носом, видихати ротом. Це я зумів без проблем і навіть записався на наступне заняття вже на наступний день. Цього разу було складніше. Дихати я мав знову, але тепер, коли видихав, треба було підтягнути пупок до хребта і стискати сідниці. Вона називала їх пресом, або, може, якось інакше. Я в м'язах не тямлю, мої всі перетворились на жир ще десь у дев'яносто третьому. Але, як не дивно, і це було неважко, тож я не здався. І, тс, скажу тихо, мені це навіть не не сподобалось. Частково завдяки інструкторці, яка змушувала мене сміятись. Але головне, що все це робиться у режимі сповільненої зйомки. Ти повільно піднімаєш руки одну за одною, наче витягуєш її з клею. Потім так само працюєш ногами. А потім вона каже, а зараз попрацюємо трохи з дупцею. І ти, звісно, радієш, але це не те, про що ти подумав. І от що ми з'ясували. Мій таз настільки перекошений, що я схожий на зламану мисливську рушницю. Ноги в мене дуже важкі, і навіть мій жир, якщо постаратись, можна змусити боліти. Але навіть коли починає трохи припікати, ти настільки зосереджений на пупку, диханні і лобковій кістці, що нічого особливо не помічаєш. Це як одночасно терти живіт, плескати себе по голові, грати в шахи і пілотувати гелікоптер. Про головний біль забуваєш моментально. Я щоразу дивуюсь, коли прокидаюсь наступного ранку після заняття і виявляю, що в мене в ногах кріпатура, бо насправді не відчувається, ніби я взагалі щось робив. Але інструкторка запевняє, що таки робив. І це мене тішить, бо досі я тримався виключно на везінні. А зараз я вже в снайперському коридорі і мушу сам ухилятись від куль. Снайперський коридор – це відсилка до Боснійської війни в дев'яностих. В Сараєво був відрізок дороги, де мирні жителі щодня ризикували життям, переходячи вулицю під прицілами снайперів. Люди мусили перебігати відкриту ділянку, знаючи, що будь-якої миті їх може вбити куля. От і Кларксон використовує цю метафору, щоб показати, як у старшому віці життя стає схожим на постійну спробу ухилитися від хвороб, що чатують звідусіль.
Ще два роки тому я сприймав старість як виснажливий клубок трубок, катетерів і заміни колін. А тепер, завдяки онукам, я реально з нетерпінням чекаю, що буде далі. Я навіть, можливо, спробую отой новий препарат проти ожиріння, схожий на Оземпік, під назвою Мунджак. Я купую собі час. Це болить і коштує купу грошей. Але це краще, ніж безглуздо витратити гроші на ще один годинник. На цьому сьогоднішня колонка підійшла до завершення. Якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте для нього вподобайки. Якщо воно вам не сподобалось, поставте дизлайк і напишіть в коментарях автору, що слід покращити. Якщо ви хочете ще більше подібного контенту, завітайте в розділ для спонсорів на каналі. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.